До створення цього світу, коли ще навіть не було покладено початок до створення землі і всього світу, тоді у Господа з'явилося бажання створити людину, нас, і дім для нас, землю і весь Всесвіт. Бог творив усе своїм словом. Ми були ще з самого початку, до творіння Всесвіту, ми були вже у слові Бога, ми були в Його мрії, в Його бажанні. Господь сказав своє слово і створив небо та землю. Але був той, хто був проти Божої мрії та Божого плану. Це Люцифер. В нього була гордість через його красу і таланти. Проте він був створений для того, щоб співати пісні Богу, щоб освічувати його престол. Але через свою гордість він загубив мудрість. І він навіть спокусив третину ангелів, які також стали противниками Богу і противниками Божого плану створення людини. Тому третина ангелів та Люцифер були скинуті на землю як чорти та сатана. План Божий був таким, що людина мала правити цим світом разом із Богом. Але ви можете сказати, чому Бог не скинув сатану та всіх чортів десь в той куточок Всесвіту, куди не буде доступу людям. Але Господь скинув чортів і сатану під ноги людині, щоб людина мала владу над всіми цими бісами, щоб людина наступала на всю цю ворожу силу, щоб перемагала своїм світлом. Та чи знав Господь, що людина зрадить Бога, що людина згрішить, що людина з'єднається із сатаною? Так, Господь знав, тому дав шанс людині, дав шанс жити, дав закон, дав настанову, щоб людина не їла плід із дерева пізнання. Тому той, хто з'єднується із сатаною, над яким людина має правити, той з'єднується із усім гріхом та прокляттям, який несе сатана. Відповідно, коли людина помирає, то вона також наслідує те, що має наслідувати сатана. Це пекло, яке було створено для всіх чортів та диявола. Тому з'єднання із сатаною, з'єднання з гріхом – це таке падіння людини. Господь створив нас, щоб ми мали владу над усією темрявою. Саме Ісус Христос дає нам владу наступати на усю силу ворожу. Тож вірте в Ісуса Христа, щоб не падати низько, щоб не падати до гріха. Нехай Господь благословить вас.